Ну, дивіться, здається, що Україна вже перемогла. Е, і інакше пояснити витрачання сімнадцяти мільярдів гривень на будівництво нових доріг, на яке виділив уряд, в мене немає просто інших пояснень. Що відбулося? Замість того, щоб відправити ці кошти на будівництво фортифікаційних споруд для наших захисників, щоб не булося так, як це було на Авдіївському напрямку, коли відходили фактично на підготовлені позиції і починали їх лопатами будувати, замість того, щоб мати серйозні лінії оборони, які б дозволили і стримати ворога, і захистити головне життя наших захисників. Але такі дрібниці уряд не цікавить. Набагато важливіше відправити гроші на велике будівництво, з якого можна покласти велику частину в свої великі кишені. Це сором, але роблять вони, а соромно нам.